Добрий ранок, ми з України.
Сьогодні ми всі потребуємо психологічної допомоги. І є навіть така статистика, що ПТСР навіть у кожного українця, не те, що кожного другого чи третього. І ми дійсно зараз знаходимося в такій ситуації, що нам потрібна поміч психологів. І у нас, у нашого суспільства створений такий певний стереотип, так склалося вже історично, що психологів бояться, вважають, що до них не треба звертатись і що їх допомога не потрібна. Але це не так. Нам дуже потрібна, нам, українцям, дуже потрібна допомога психолога, психологів. Чому? Тому що на сьогоднішній день люди знаходяться в такій ситуації, що десь треба брати ресурси, треба допомогу отримувати. А як її і звідки її отримувати? Людина не знає. А психолог може допомогти, може підказати, може з вами пропрацювати за певними технологіями, техніками, практиками і показати вам, що ви можете справитись з будь-якою проблемою і надати вам допомогу. Ми, звичайно, українці не звикші до психологів, до психологічної допомоги, і це так склалося історично, це нормально, це тільки для нас в якійсь мірі новина така. Але тим не менш, життя змінюється і прийшов час, мабуть, для себе відкривати цей світ психологів, психологічної допомоги, тому що нам вона зараз дуже потрібна. Не треба боятися психологів. Головне – знайти свого психолога. От це, мабуть, саме головне. Є багато гарних спеціалістів. Да, так, іноді їх треба пошукати, іноді треба повибирати, як можна так сказати, познайомитись, придивитись. Але гарні психологи є, є гарні професіонали в нашій країні, є цілі платформи, які працюють на те, щоб надавати навіть безкоштовну психологічну допомогу. І якщо є така можливість, чому б їй не скористуватися?
Знаєте, як я кажу, що церква колись виконувала цю місію такого духовного помічника. На сьогоднішній день так склалося, що не всі вже довіряють церкві, не всі ходять. Зараз нові сучасні такі правила, звичаї. Життя воно змінилось, і таку альтернативну духовної допомоги грає якраз психолог. Він дійсно допомагає людині впоратися зі складними ситуаціями, з якими стикається людина. А у нас так вже і життя склалось, що ми мусимо звертатись до психологів, щоб вистояти в такий складний час, яким ми зараз знаходимося.
Добрий ранок, ми з України.